Віталій Степановський. Три дні у Запоріжжі тривали запеклі баскетбольні матчі на Кубок області. П'ять місцевих колективів, а також представники Токмака, Гуляйполя та Мелітополя боролися за почесний трофей. Беззаперечний фаворит змагань баскетбольний клуб «Запоріжжя-два ЗНТУ» не мав проблем із виходом до фіналу. А хто став іншим фіналістом, дізнайтеся в сюжеті. Це слемданк від студента першого курсу факультету фізичного виховання Запорізького національного університету. Сергій Михайличенко заробив у фінальній грі тридцять три очки, але самотужки боротись проти грізного суперника було неможливо. Баскетболісти Запоріжжя-два ЗНТУ швидко пішли у відрив. Різниця у рахунку досягла десяти, а потім і двадцяти очок.
Мы готовились тщательно к этому турниру, мы очень надеялись на жребий. Нам попался удачный и дошли до финала. Ну а по игре первая половина не получилась, растерялись, команда более опытная соперников.
Досвід команди суперника – це передусім постійна участь у вищій лізі. Також у складі Запоріжжя-два ЗНТУ є гравці, які у цьому сезоні активно долучалися до основи першої команди і виступали у суперлізі. До великої перерви баскетболісти «Машинки» забезпечили собі переможний результат.
Ребята уже сыграны, основная часть молодежи, которая составляет костяк нашей команды, они участвовали в первенстве второй лиги, выступая за команду Запорожья. Наработки все те же, одинаковые, что и с первой команды, поэтому, в принципе, многое получалось, но есть много претензий по индивидуальной самоотдаче и игре в защите прежде всего.
У третій чверті Дмитро Щеглінський експериментував із зонним захистом для команди Запоріжжя-два ЗНТУ. Суперник цим скористався і скоротив рахунок. Третю і четверту чверть баскетболісти Запорізького національного університету виграли, хоча загальний результат на користь суперника залишався переконливим – сто три сімдесят п'ять.
Результатом я доволен. Во-первых, на этом турнире нам повезло со, со жребием. Поэтому мы дошли до финала. В финале начало было тяжелое, потом как-то успокоились, э, нашли необходимый состав. И вторая половина игры была нашей.
Черговий трофей у сезоні дістався баскетболістам команди Запоріжжя-два ЗНТУ. Срібні медалі чемпіонату області приміряли гравці Запорізького національного університету, а третє місце посіла команда «Yabloki». Кращим захисником турніру визнали Юрія Кондракова. Приз нападника дістався Андрію Жержерунову, а найкращим центровим став Сергій Михайличенко.
На самом деле очень рад, первый раз такое, первая медаль, такая более-менее серьезная, поэтому так стимул по следующим победам.
Для переможців турніру сезон на цьому не закінчується. Сьогодні команда вирушила до Миколаєва боротись за право зіграти у фіналі студентської баскетбольної ліги.